Вітаємо вас, шановні телеглядачі програми «Педколедж інформ» на телеканалі Умань. Свою країну, рідну землю звеличують люди невтомною працею і талантом. Уманський гуманітарно-педагогічний коледж імені Тараса Григоровича Шевченка багатий людьми, чия слава сягнула далекого за межі міста, району і області. В сьогоднішній телепередачі ми хочемо згадати про заслуженого працівника культури України, почесного громадянина міста Умань, людину, яка все своє життя присвятила танцю, Костриці Вадиму Васильовичу. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році на базі Уманського педагогічного училища імені Тараса Григоровича Шевченка Вадим Васильович Костриця створив танцювальний ансамбль «Вербиченька», основним завданням якого є збереження та подальший розвиток національної хореографічної спадщини. З цим колективом Вадим Васильович неодноразово виїздив за кордон. Вербичинці аплодували в Польщі, у Франції, в Румунії, в Англії. До складу колективу ансамблю входять студенти коледжу, які гідно несуть звання учнів і вихованців Костриці Вадима Васильовича. Гідно продовжує справу великого учителя його колишня студентка Федорова Марина, яка стала керівником народного самодіяльного ансамблю танцю «Вербиченька».
Ось уже рік, як не стало великого вчителя, майстра хореографічного мистецтва, нашого колеги Вадима Васильовича Костриці. Хочу поділитися спогадами про цю непересічну людину. Вадим Васильович Костриця працював викладачем ритміки хореографії в нашому закладі впродовж двадцяти трьох років. Великий майстер працював над розширенням репертуару колективу кращими творами народної хореографії та авторськими постановками. За сорок один рік на ниві хореографічного мистецтва нагороджений державними нагородами України, заслужений працівник культури України, почесний громадянин міста Умані. Вважав, що професійна майстерність виконавця повинна органічно поєднуватися з емоційним началом, що сприятиме процесам створення повноцінного художнього образу. Мені пощастило бути учасником цього колективу в студентські роки та особливо приємно зазначити, що мій учитель передав естафету керівництва колективом «Вербиченька» саме мені, Федоровій Марині Іванівні. Вадим Васильович був щасливою людиною, бо знайшов своє місце в житті та відчув радість того, що його робота потрібна іншим. Він мав велику когорту учнів, які примножили його творчий здобуток новими перлинами. На все життя ми запам'ятаємо Вадима Васильовича як одного з найкращих майстрів хореографічного мистецтва та будемо пам'ятати його слова: «Плекаємо ж собі майстра, даруймо нашим вихованцям щоденну радість пізнання танцю».
Людина, педагог, майстер, особистість. Ми його пам'ятаємо як цілеспрямовану, омріяну і водночас романтичну, налаштовану на конкретні справи людину. Це і хореографічна студія «Топольок» міського будинку культури, і ансамбль танцю «Нивка» Державного аграрного університету, і ансамбль народного танцю «Яворина» при Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини, народний самодіяльний ансамбль танцю «Заремба», самодіяльний танцювальний колектив «Дружки-подружки» нашого коледжу. Поряд з танцювальним колективом у дві тисячі дев'ятому році на базі Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу Вадим Васильович створив ансамбль «Барабанщиць», який є окрасою коледжанських, міських, районних та обласних заходів. З дві тисячі дванадцятого року в нашому коледжі започатковано фестиваль танцю, який гостинно приймає своїх учасників. Ініціатором фестивалю був заслужений працівник культури України Вадим Костриця. Справу Вадима Васильовича гідно продовжують учні, прихильники, шанувальники, які приходять на фестиваль на Кичеру, щоб подарувати нам приємні миттєвості спілкування із мистецтвом хореографії. Щороку ряди цінителів танцювального мистецтва поповнюються новими шанувальниками. І це незважаючи на стать, вік, сімейний стан, професію, національність. Хтось із відомих сказав, що все прекрасне на землі від сонця, а хороше від людини. Ми, студенти Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Тараса Григоровича Шевченка, будемо передавати майбутнім поколінням настанову бути людиною, робити гарне і добре, любити танець і віддавати йому все життя. А пам'ять про Кострицю Вадима Васильовича назавжди залишимо в наших серцях.